Так от, журналісти-розслідувачі програми «Схеми» встановили е, імена і прізвища тих е, росіян, які були на борту. І родичі цих людей навіть підтвердили загибель трьох із шести осіб, які були на літаку. Це тридцятишестирічний командир корабля Станіслав е, Беззубкін, штурман корабля Олексій Високін і бортінженер Андрій Пілуєв, якому тридцять вісім років. Загибель командира корабля підтвердила його дружина, яка сказала, що про це їй повідомили в Міністерстві оборони. І востаннє вона спілкувалася з чоловіком близько сьомої тридцять ранку, коли він мав вилітати з Москви. Дружина бортового інженера розповіла, що знає про його загибель, але офіційно детальної інформації їй ще не надали. Смерть штурмана підтвердила його двоюрідна сестра, сказавши, що їй про це стало відомо від батьків коханого. Під фото ще одного члена екіпажу Іл сімдесят шість, бортового радиста Ігоря Саблінського, у соціальних мережах, звідки зрозуміло, що він загинув, почали з'являтися коментарі, в яких висловлюють співчуття щодо його загибелі. Тобто друзі, які знайомі, я не знаю, хто вони там, його о, сослуживці, пишуть йому, мовляв, співчуваємо рідним, близьким. Значить, ймовірно, щось знають, ймовірно, він загинув.